Усім привіт! Сьогодні готуємо соковиті хачапурі з м'ясом та сиром. Для приготування тіста нам потрібно тепле молоко або тепла вода. До нього додаємо наші сухі дріжджі, все гарно перемішуємо, потім всипаємо цукор, перемішуємо гарно, тоді додаємо олію, вершкове розтоплене масло і теж гарно перемішуємо. Потім просіюємо борошно. Я просію зразу усе, ви можете поділити на дві частини, так буде простіше замішувати. І починаємо замішувати наше тісто, поступово, не поспішаючи. Тісто замішуємо м'яке і еластичне, не потрібно забивати його борошном. Після того, як замішали наше тісто, ставимо його відпочивати на 1-2 години. Тоді ставимо розігріватись нашу сковорідку та змащуємо її олією. Потім нарізаємо наші овочі на дрібний кубик, у мене це цибуля, помідор та перець, і обсмажуємо їх до півготовності. Потім до наших овочів додаємо фарш і все гарно перемішуємо. Тоді все разом тушкуємо до готовності фаршу та додаємо свої спеції. У мене це сіль, перець та суміш перців. Готуємо до повного випаровування соку, а коли наша начинка буде готова, даємо її повністю охолонути. Потім на великій терці натираємо сир. Готове тісто ділимо на дві частини і кожну частину ділимо на 8 частин. Якщо хочете, щоб ваші хачапурі було менше, то діліть на більше частин. Нашу поверхню легенько струшуємо борошном, ставимо одну частинку тіста і розкатуємо її.
Розкатуємо не сильно тонко. Тоді по колу нашого виробу викладаємо сир та формуємо з нього бортик, гарно його закриваючи. Потім на заздалегідь застелене деко пергаментом викладаємо наші хачапурі. Посередині викладаємо нашу охолонуту начинку, гарно її розподіляємо по всьому тісті. І так, як ви побачили, в мене не ідеальна форма хачапурі, тільки через це, що так легше формувати. Тоді, коли ми вже повністю виклали нашу начинку, посипаємо зверху сиром та збиваємо одне яйце і змащуємо повністю усі наші бортики яйцем. Готові хачапурі ставимо випікатись при температурі 200 градусів 20 хвилин. За бажанням робимо мариновану цибульку та ставимо зверху. Ще можна посипати зеленню. І все, смакуємо наше не ідеальне зовні, але ідеальне по смаку хачапурі. Усім гарного дня, до нових зустрічей!